Комплексний розігрів. Починаємо зверху, опускаємось донизу. За цей розігрів ти розігрієш все. Погнали. Починаємо з голови. Повороти голови ліворуч, праворуч. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер натискаємо головою на шию і фіксуємо на 3 секунди. Плечеми опускаємо. 1, 2, 3. Зміна. 1, 2, 3. Зміна. 1, 2, 3. Зміна. 1, 2, 3. Добре. Руки фіксуємо паралельно підлозі, трошечки нижче горизонталі. Опускаємо, підіймаємо. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не опускаючи лікті, з'єднуємо перед собою. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Руки вирівняли. Робимо згинання, розгинання. Плечі утримуємо. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Не опускаємо руки. Тепер з'єднуємо перед собою. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Прекрасно. Опустили руки, трошечки потрусили, плечики вже мають втомитися. Тепер беремо, затискаємо ручки. Ми робимо підйом. Бачите, руки ось так в мене згинаються. Підйом вгору, опускання. Підйом, опускання. Почали. 1, 2, 3. Активно кісті працюють. 4, 5. Лікті рівні. 6, 7, 8, 9, 10. А тепер ручки вирівнюємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ручки потрусили, відпочили. Прекрасно, ноги поставили поширше. Тепер праву руку тримаємо перед собою за стегно. Лівою опускаємось. 1, 2, 3. Зміна, розтягуємо бік. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І активно почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер ноги так само зафіксували. Тягнемось рукою вперед, руками вперед. Нахил, потягнулись, повернулись. Вперед, вперед. Покажу збоку. Вперед. 4. Таз назад, спинку рівно. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, тепер уважно. Ми опускаємо підборіддя, скручуємо грудний відділ, опускаємось через сутулу спину до підлоги на максимум. І повертаємось. Плечі розкриваємо, підборіддя підіймаємо. Знову опускаємо. Сутулились, закрились, опустились. І назад хребець за хребцем вирівнялись. 2. Опускаємось. Хребець за хребцем. 3. Ще два разочки. Сутулились. 4. Розкрились. Закрились плечиками.
5. Розкрилися. Добре. Кругові оберти тазом. 1, 2, 3. Занадто велику амплітуду не роби. 4, 5, 6, 7, 8, 9. В зворотню сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Зараз виконуємо наступне. Таз відводимо в бік, в інший бік, назад і трошечки вперед. Ще раз. Вбік, вбік, назад. А коли штовхаємо його вперед, ручки відводимо трошечки назад і робимо невеличкий вигин. Зовсім трошечки, сильно назад не завалюємось. Ще раз. Вбік, вбік, назад, трошечки вперед. Почали. Вбік. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Трошечки. 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Прекрасно. Права нога. Відводимо в бік, підставляємо. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ту ж саму ногу вперед. 1, поставили. 2, 3, 4. Якщо відчувається хрускіт або дискомфорт, тоді зменшуємо амплітуду або можна ножку трошечки вбік розкривати. 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер цією ж самою ногою трошечки мах назад. Але коліно ми не згинаємо. Ми не робимо ось такий мах. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Повторюю те ж саме протилежна нога. Вбік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Назад. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер ми виводимо праве коліно перед собою, розкриваємо і повертаємось в старт. Ще раз розкрили, через низ підняли. Рукою можна триматись. Почали. Права нога вгору, вбік, оберт. Вгору, вбік, оберт. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В зворотню. 1. Тепер вниз через бік. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Амплітуда має бути руху така, щоб не відчувати дискомфорту. Якщо є дискомфорт, невеликий хрусткіт, зменшуй амплітуду руху, то тоді не так масштабно роби. Ліва нога. Перед собою, вбік, опустили, перед собою. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. От в мене на цій нозі відчувається хрускіт, тому я буду зменшувати амплітуду до зручної. 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. 1, 2, 3. Не поспішай. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Протилежну ногу тримаємо і робимо вирівнювання в колінному суглобі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша ножка. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можна без рук. Якщо можеш тримати стегно, 10, тоді можна без ручок. Добре, з'єднали стопи. Тепер ми праву стопу підіймаємо і змінюємо. Задача напружувати максимально литки. Не просто ми стоїмо, а напружили, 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 напружили. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дві одночасно. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодець. На цьому розігрів закінчений. Переходь до тренування.